Тетяна Скринник. Ми були щасливі і веселі. Співає Лілія Сандулеса. Роки невпинно так летять. Я бажаю вороття, а я бажаю вороття в минуле. Слухаю і думаю, що теж бажаю вороття в минуле. Чому минуле? Бо там молодість, а тут старість. І от мої спогади. 1956 рік. Ми закінчили 10 класів і вирушили в дорогу. Нас три нерозлучні подруги – Таня, Аня і Оля. Найближчий шлях до міста Умань. Приїхали, поблукали по місту, зупинилися біля вивіски «Кооперативний технікум». Там готували товарознавців. Звучить цікаво, склали іспити, вступили. Одразу ж із 1 вересня послали нас на роботу в колгосп у Лисянський район Черкаської області. Яка там природа! Згадали поезію Шевченка, сади рясні, ставки – це незабутнє. У групі були всі незнайомі, тож знайомилися вечорами. Нас було 20 дівчат і 4 хлопці. На поле нас вивозили запряженими кіньми. Теперішня молодь нас би не зрозуміла, але ми були щасливі, веселі. У технікумі вчитися було цікаво. Одне погано, увесь час нам хотілося їсти, молоді організми вимагали. Додому їздили в суботу після занять, а вже з дому всі щось привозили поїсти і ділилися з усіма. А були й кумедні випадки під час навчання. Одного разу на уроки з товарознавства продовольчих товарів принесли зразок – яблучне варення. Хтось із учнів скуштував його, а потім підійшли інші учні, і тарілочка спорожніла. Заходить учитель, побачив це, подумав і каже: усе ясно, будемо вважати, що урок пройшов успішно. Багато було ще всіляких історій, це все тепер лише у згадках. А ще ми групою відзначали всі свята. Кожен щось привіз із дому з продуктів, переважно овочі та фрукти. Ми варили казан картоплі і готували таз вінегрету. Купляли консерви, бички в томаті по 40 копійок. Теперішня молодь нас би не зрозуміла, а нам було весело. Ми танцювали і співали так, що перехожі зупинялися, щоб послухати наш спів. Одного разу моя дочка мене запитала, що б я зараз хотіла у теперішній час, коли мені вже 84 роки, і я відповіла: хочу в Умань, у свою молодість. І ось нещодавно приходить дочка до мене і каже: їдемо в Умань. Я взяла квитки на потяг.
Я живу на Харківщині з 1958 року. 65 років минуло з днів нашої молодості. Поїхали ми. Ходили по місту, я впізнавала будівлі, вулиці, а в парку Софіївка згадала, як ми тут часто відпочивали, готувались до іспитів. Де ви, мої хлопці й дівчата? Багато, мабуть, пішли в небуття. Я плакала від спогадів і ходила містом, а мої хворі ноги оживали. Переді мною фотографія. Ми прибирали в парку Котовського усі з граблями і віниками, а на обличчях усмішка, бо ми були щасливі дружбою і молодістю. Не можу навіть усе описати, бо душать спогади і сльози. Під час війни ми були вимушено переміщені, бо над нами літали страшні ворожі залізні птиці. Ми переїхали до міста Олександрії, але дуже сподіваємося, що скоро закінчиться війна і ми повернемося назад додому.